Є у нас така фара включена, є поворотнички спереді, ззаді. Ой, що тобі сподобалось? Тікай. У-у-у! <laughs> Давай, давай, нам треба знімати. Є такий класний кошечок, доволі місткий, можна всякого накидати, закрити. Передня вилка у нас стоїть пружинна, еластомірна. Такі литі диски в нас модняві. Що, тут вже прикольно, що є? Луна, Луна. Вийди з кадру. Рейлінги по всій довжині електроскутера. Якщо впасти тут вже на трубу, це не так як в попередніх версіях, що пластик ломиться, тут вже трохи захищено у нас. Задні амортизатори, працює, маятник працює. Можна собі доставити педалі, йдуть в комплекті, ну але їх ніхто не крутить, скажімо так. Ми наоборот переважно знімаємо їх. Така ніша є для телефона, можна поставити. Все, можна заводити з ключика тут, можна з брілка. Три передачі, до речі, дисплей, подивіться, як набирає швидкість. Третя передача. Чинк, все, 50, максималка. Загальмували. Замовляйте 17 900, відправляємо по всій Україні.